Використовувати силу з розумом. Із таким підходом стартував другий кубок Вінниччини з фріфайту в спортивному комплексі «Нокаут». вісімдесят три спортсмени представили шість областей України, що на два десятки більше, ніж у дві тисячі п'ятнадцятому році. Через значну кількість учасників та різну філософію шкіл вільного бою на ринзі почали порушувати правила.
Ми в своєму праві відстоюємо свої правила. Тому, ну, змагання в цілому йдуть нормально, але є такі от неприємні трошки ситуації. Намагаємося е, знайти точки дотичення з клубом і не просто зняти їх з змагань. А, ну, у нас одна війна вже йде, хватить.
Переважна частина учасників – вінничани. Серед них немає перших номерів, адже змагання розраховані на початківців. Можливість показати талант вони отримали за підтримки Вінницької федерації фріфайту та голови обласного осередку Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Батьківщина молода» і благодійного фонду «Здорова нація» Вадима Кудіярова.
Перший раз я виступив рік тому тут, в Вінниці, зайняв друге місце. І другий раз я виступав в Житомирі на відкритій області і теж зайняв друге місце. Це мій третій раз. Я маю намір взяти перше місце.
Доки формується організм, спортсмени десяти-вісімнадцяти років виступають у категорії Limited Fight – обмежений бій, Real Fight – категорія для дорослих. Організатори навчають молодь перемагати за рахунок тактики, а не нокауту. Також вони борються зі школами, які виховують інші погляди.
Удар по голові ще нікому здоров'я не додав. Сильний удар по голові. Тому придумано Limited Fight для того, щоб засвоювати техніку, щоб показувати красоту техніки. Коли ви б'єте, ви не вкладаєтеся в удар. Техніка повинна бути е, контрольованою.
Переможницею другого кубку Вінниччини з фріфайту стала київська збірна, якій поступились житомирські спортсмени. Вінницький спортивний комплекс «Січ» посів третю сходинку з результатом п'ять золотих, три срібних і дві бронзових нагороди. Фріфайтери у складі збірної області представлять Вінниччину на Кубку України з вісімнадцятого до двадцятого березня в Харкові.